Найочікуваніша та найпреміальніша четверта черга елітного преміального комплексу апарт-готелей Escape City стартує до продажів. Унікальна черга концепції дерева під назвою WOOD. Це найпреміальніша черга, яка втілює в собі всю концепцію дерева, такого природнього та натурального матеріалу. Унікальна локація черги гарантує вам високий прибуток та високу ліквідність вашої нерухомості, адже черга знаходиться безпосередньо на трасі №7. Також є унікальний басейн, унікальна спа-зона, Après-ski зона, де ви будете відпочивати після гірськолижних катань. Але фішкою цієї черги є безпосередньо її локація та унікальна концепція закритого ком'юніті. Тобто ця черга лише для проживаючих та для інвесторів і виключно для них. Звертайтеся в наші відділи з продажів та менеджери з нерухомості нададуть вам вичерпну інформацію та чіткі прорахунки, який заробіток ви отримаєте, коли станете партнером будівельної компанії ВД Груп та інвестуєте саме в чергу дерево.